Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і запрошую вас до клубу любителів України. Цей розклад я роблю майже на день наперед, навіть трошки більше. Тому що, не знаю чому, чомусь мені інтуїція підказує, роби зараз. Я навіть можу вам сказати, десь у мене перша дня, четверте число. Ось. Чому роблю сьогодні? Ну так, інтуїтивно. Можливо, завтра, значить, я захворію завтра, коли ви будете дивитися цей розклад. Значить, таке є. Якщо я роблю наперед, от інтуїтивно, бери, Ірина, зроби. Гаразд, не будемо відволікатися, у нас є збір, я його закріплю в коментарях. Я вже забуваю інколи сказати, ми ніяк не можемо назбирати. Там вже до сорока, я бачила, доходило. Сьогодні тридцять вісім тридцять дев'ять тисяч, нам треба шістдесят. Я розумію, що зараз важко, але мен-, я, мене дивують люди, які на ядерку збирають. Гаразд, дивимося, на чому стоїть зараз влада. Задоволена вона собою зараз? От скажіть. Давайте, от скажіть нам карти, чи задоволена влада зараз своїм становищем? І становищем, звичайно, України. Задоволені. Задоволені. Ще як задоволені. Але це ще... Хм, справедливість. Ой, ми це заслужили. Ми це заслужили. Дивіться, тут іде диявол. От чомусь зразу мені диявол. Ми, от ми станцювали. Хоча ця карта більше на Трампа схожа, так? Але, дивіться, тут якийсь шанс іде. Двічка монет, таки добилися вони чогось, якийсь шанс. І, знаєте, який шанс? Оці дві карти говорять справедливість, а ці дві карти говорять, ми залишимося при владі. Невже вони залишаться? Вони так думають. Це не значить, що воно так є. Ми запитували, чи задоволені вони своїм становищем. Саме влада дуже навіть задоволена, бачите? Дуже навіть задоволена. Тут навіть пританцьовує. А тепер зараз дивимося, чи це дійсно так насправді, що вони по дияволу закріпились назавжди. Вони думають. Королева жезлів хоче вискакувати, але ми її зараз трошки приберемо. Так, і все рівно щось вискакує. Я хочу сама вибрати. Чомусь у мене карти скачуть. Не завжди, але таке буває. Так, чи, чи буде дійсно це, що вони залишаться при владі? Ну, на якийсь час точно. Пів, на сім місяців точно.
Пів шостого, от вам і шостий. На півроку сім місяців точно ще залишаться. А потім іде сімка чаш, сімка кубків іде потім. І потім, от потім піде. Я можу припустити, і бачите, це, скажімо так, їм прийдеться таки, в мене таке враження, прийдеться таки прийти до виборів. Це вже перебор. До речі, в якомусь розкладі я вже, я не знаю, вийде воно сьогодні цей розклад, вчора він вже вийшов, чи вийде завтра. Тобто вівторок, середа або четвер. Бо я зробила в одному з розкладів, зараз не пам'ятаю в якому, а, передоз. Дві карти, карти кубкові, а в кінці четвірка. Це коли передоз. І якщо просто на картинку дивитися, то можна сказати, що добре їм підмиє. Ось. Але поки що вони думають, що вони закріпились надовго, але карти кажуть, що в принципі вони так розраховували. Але це ненадовго. Четвірка жезлів – це теж ненадовго, вона не є дуже стабільною. Двійка. А сімка – це вже взагалі. Це вже, знаєте, коли перебор-перебор і, і вже конкретний перебор. Коли вже не хочеться нічого. Тобто влада, я так думаю, сімка монет, вона означає до семи місяців. Приблизно. Карти завжди показують приблизно. Дату вам не назву, але буде в них перебор. Тобто вони переборщать з ІПСО, вони думають, що вони переграли всіх українців і весь світ, але не так то було. Ось якось так я це бачу. І результат для влади. Ми дивимося тут тільки на владу. Результат. Який буде результат у влади? От після цього всього. Знову відлюдник чомусь паде. Якась тимчасова ще перемога в них буде. Але, бачите, все рівно, дивіться, ось це гньоздишко, яке вони устаканилися, пригрілися, воно ненадовго. Все рівно ненадовго. Навіть якщо вони думають, воно ненадовго. Ця карта говорить, ну, півтора року максимум. Вони, в принципі, так і хочуть закріпитися, але тут, бачите, все рівно. Все рівно. Хочу бачити результат. Ой, знизу випадає підвішений, але ми його не будемо брати. Дивіться.
Якась блокада влади буде. Все рівно буде якась блокада влади. Ви розумієте, це коли пляшку стискати. Вона рано чи пізно вона вистрілить, як шампанське. І ось це, оці втискання, це вже стосується влади. Бо тут у нас п'ятірка. П'ятірка – це як ніби безвихідна ситуація. Вони вже, ну, їм, їм, я так бачу, що, звичайно, давайте так, не забуваємо населення, яке, м, бачила відео, я у Фейсбуці виставила відео, там, де наші підтримали Зеленського і вдягнули, вдягнули костюмчики. Ну, це мені нагадало парашку, відверто вам скажу, як підтримували Путіна. Ну, чому у нас наслідують Путіна? Чому у нас наслідують Росію? Чому не наслідувати Європу? Чому не наслідувати Америку? На що їх обкакувати так? Нам же ж жити там. З ними, вірніше. Нам же ж з ними жити. Нам треба йти в Європу. Як би ми її не хаяли, все рівно культура в Європі, а не в Росії. Це, це і болвану понятно, але виглядає так, що дії розходяться з мріями. Ну, тут як щось, щось таке інтересне має відбутися. Щось мені не зовсім це... Все рівно якісь, щось буде. Давайте так, буде. Силовий якийсь бунт в Україні. Оця карта, може, я колись її бачила як цього кота Баюна. Ну, його давно вже нема, того Арестовича. А п'ятий, це може бути і дійсно п'ятий, але я, він навряд ли він зробить бунт. М-м. Він не зробить бунт. Це українці вже від ось цих утискань, зажимань, ось це силове якесь буде, може бути. Але дивіться, воно може початися шість-сім місяців, оця нижня карта вона показувала, а ось тут показує до сімнадцяти місяців. Ось так я читаю свої карти. Хто чекає, читає інакше, читайте собі у себе вдома інакше. Або відкривайте свій ютуб-канал, і я туди пхати носа не буду. Як я читаю, так я читаю. На даний момент карти показують це.
Якщо Зеленський і його команда п'ять-шість менеджерів тиснуть знову якусь дурку, то буде ще гірше. Або карти зміняться щось інше. Або навпаки. А може бути таке, що Зеленський поміняє свою думку, вибачиться перед Трампом, йому не треба в коліна падати йому. Йому просто треба сказати: я втомився. Ну, туди йому скажуть: посунься. Міг сказати: я втомився, вибачайте, я зірвався, у нас війна, я на голках. Розумієте? У нас таке, ми ж люди, ми не роботи, ми можемо. Но Зеленський не, він, він може під Кадира, під, перед Кадировим вибачитись. Він може вибачитися, можливо, перед татою, мамою, он же нікому нічого не должен. Розумієте? Але не перед... Ні, не думаю я. Ну що ж, будемо дивитися. Буде якесь силове втручання. Скоріше тут за все буде ось це силове втручання. І Україна випадає. Якесь буде. Щось буде. Давайте подивимось. Що буде? Як карти? Інколи, ви знаєте, карти так цікаво потім сходяться. От сходяться. Бо, розумієте, карти – це не регресія, де ти можеш, і то навіть там можна заплутатись, тому що дуже багато нам ментал показує картинок. А карти тут взагалі мільйон комбінацій. <clears throat> Догадайтесь самі, але приблизно ось так я відчуваю, що щось, щось тут, ви знаєте, вже напрягається. Почали військові вже не мовчать, почали говорити, Зеленський повинен піти. Теж я перепостила собі від когось у Фейсбуці. Як військовий каже, він повинен піти. Бо військові теж не видержуть. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе. Тримаймося разом, любителі України. І разом до перемоги. Все буде Україна!